Вітаємо, малята! 29 квітня – день особливий для всіх, хто живе в ритмі танцю. Адже він у всьому світі відзначається як Міжнародний день танцю.
Хтось із танцями хоче пов'язати своє життя. Для кого ж це просто приємне захоплення. Люди шукають яскравих емоцій, і хтось знаходить їх саме в танці.
Хтось починає танцювати, щоб подобатися, дивувати, бути красивим. Існує дуже багато таночків. У кожного народу є свій таночок. Таночки бувають народні, спортивні, бальні, сучасні. Танок – це музика, яка оживає в ритмі і рухах тіла людини. І у кожного він свій. Подивіться, як танцюють маленькі діти. Як тільки починає звучати музика, малюки починають рухатися. І їм все одно, красиво вони танцюють чи ні, їм просто це подобається. Підростає дитина, і трохи таночок становиться складніше. Але задоволення від танцю тільки росте. Підросли ще трошки діти, починають розуміти. Багато треба працювати, щоб гарно танцювати.
Муха справа, муха зліва, полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва, не спіймали.
Ще наші танці – це спорт, а спорт – здоровий дух і тіло. Тренуємось багато до змагань і по життю йдемо сміливо.
Танцюють діти, і земля радіє, бо світить сонце і в цвіту усе. Тож у землі майбутнє є, надія. Страшна війна не поміняє це.
Танцює чикуріку, я танцюю чикуріку, ти танцюєш чикуріку зі мною. Весь світ танцює чикуріку, я танцюю чикуріку, ти танцюєш чикуріку зі мною. Ай-яй-яй-яй.
Танок – це потреба душі. І головне в ньому – емоції, настрій та можливість їх реалізувати в цю хвилину, в цей час.
Танок дарує радість, коли танцюєш один або з друзями.
Давай, видно было, давай, молодец.
Танцюють діти, серце завмирає, вирує в танці радість запальна. Нічого кращого у світі не буває, як юний танець і чарівна весна.
Ну все.